Доброго ранку! Для вдосконалення технологій виробництва та покращення смакових якостей продуктів у сучасній харчовій промисловості використовують безліч засобів. Легкі та економічні, звичайно, для виробника використання харчових домішок. Саме про них сюжет сьогодні. Харчові добавки – це велика група речовин природного або штучного походження, які додають у продукти у процесі виготовлення, зберігання або транспортування. Використання харчових домішок прискорює строки виготовлення, зберігає структуру та форму продукту, збільшує стійкість продукту до псування, а також покращує смакові якості. У кращому випадку харчові добавки по відношенню до організму інертні, у гіршому мають негативний вплив. Вони негативно впливають на обмін речовин, сприяють виникненню алергічних реакцій, токсично діють на печінку та нирки, а також потенціюють онкопроцес. Реалізація негативного впливу харчової добавки на організм людини залежить від кількості токсичної речовини, яку він отримав, та від стану його здоров'я. Існують наступні харчові добавки. Від Е100 до 199 – це барвники. Вони відновлюють та посилюють колір продукту. Е від 200 до 299 – це консерванти, які покращують строки зберігання продукту. Від Е300 до 399 – це окислювачі, антиоксиданти. Вони попереджають окислення продуктів. Від Е400 до 499 – це стабілізатори, загусники та емульгатори. Е від 500 до 599 – це регулятори кислотності та розпушувачі. Е від 600 до 699 – це посилювачі смаку та аромату. Пам'ятайте, не все, що продається, слід вживати в їжу. Будьте пильними та бережіть себе.